Ласкаво просимо до додатку Follow My Load. З нашим додатком ви легко можете відстежувати своє замовлення з будь-якого місця. Він чудово працює на телефоні, планшеті чи ноутбуці. Як користуватися додатком? Вхід в систему. Введіть свій токен на сторінці входу або просто натисніть на надане посилання, щоб перейти безпосередньо до деталей транспорту. Оновлення часу прибуття. Після прибуття на завантаження або розвантаження натисніть кнопку «Зараз», щоб встановити час автоматично. І якщо забули, можна вручну додати час через календар. Оновлення статусу. Після завантаження або розвантаження натисніть кнопку зліва, щоб оновити статус. І як тільки статус зміниться на «Завантажено», у секції розвантаження з'явиться кнопка «Завантажити». Завантаження документів. Натисніть «Завантажити» та виберіть документи, такі як C M R, Palettenschein або Lieferbeleg. Завантажені документи можна знайти в розділі «Завантажені файли». Потрібна допомога? Якщо щось не працює, натисніть кнопку S O S. Виберіть проблему, введіть ваше місцезнаходження, і ми зв'яжемося з вами якнайшвидше. Якщо ви завантажили неправильний файл, зв'яжіться з нами, і ми його видалимо. Допомога та налаштування мови. У верхньому правому куті є корисні відео та P D F інструкції. Ви можете змінити мову на англійську або німецьку. Для виходу натисніть кнопку «Вийти». Приємного користування додатком!